Вітаю вас у прямому ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Буквально півгодини тому завершилася в Ростові-на-Дону прес-конференція Віктора Януковича. Після втечі з України це було перше інтерв'ю Віктора Януковича. Нагадаю, що минулої суботи колишній президент України звертався вже до народу, і цей запис начебто було зроблено у Харкові. Сьогодні ж він з'явився в Ростові-на-Дону і дав прес-конференцію для російських та українських журналістів. Щоправда, українських журналістів було не так багато. З того, що сказав Віктор Янукович, він сказав, що вважає себе чинним президентом. Якщо президент не подав відставку і йому не оголошено імпічмент, якщо він живий, а я, як бачите, живий, він чинний президент, сказав Віктор Янукович. При цьому він сказав, що те, що відбувається в Україні зараз з владою, є нелегітимно, і він ніколи не підпише ті закони, які ухвалює Верховна Рада України. Ще він говорить про те, що те, що відбувається в Україні, є терором, називає всіх бандерівцями, і взагалі ситуація, яка складається, це є переворот і з метою усунення його від влади. Він кілька разів говорив про те, що в нього є команда, він цією командою дорожить, і, мовляв, ця команда зараз тимчасово усунена від влади. Запитали у Віктора Януковича і про Межигір'я, про те, чи кормлять там цих бідних тварин, які залишилися. Я сподіваюся, що більшість наших телеглядачів бачили, як виглядає Межигір'я. І президент сказав, що насправді все, що там є, це не його, за винятком одного будиночка, який площею 650 квадратних метрів. Цей будиночок був йому переданий вже давно, ще при президентові Кучмі, а потім він його добудував, потім він продав все, що в нього було, і на ті гроші добудував Межигір'я. Він сказав, що це будиночок один його, а все навколишнє – це не його, і скоро міжнародний арбітраж буде розглядати це питання, і всі дізнаються, кому ж належить Межигір'я. Звичайно, блогери активно відгукуються на те, що сказав президент. Вже з'явилася купа фотожаб. Я думаю, що ви можете їх зараз подивитися на нашій сторінці Facebook, на сторінці телеканалу TVi, а також на нашому сайті tvi.ua. Блогери активно коментують те, що сказав Віктор Янукович. Сергій Нестеренко, політолог, політтехнолог, на своей странице Facebook написал: «После пресс-конференции не может не возникнуть вопрос, как и почему регионалы выбрали именно его своим лидером и подчинялись ему. Они-то, в отличие от большинства, общались с ним вживую». Евген Кузьменко. «Больше всего меня впечатлило неоднократное употребление Виктором Федоровичем Януковичем страшного слова «бендеровец». Такой откровенной рекламы свет еще не видывал. Теперь от бендеровца будет трястись вся Россия. Виктор Федорович, не стыдно?»
Виктория Черва. У маленького мальчика в песочнице злые мальчишки с запада отняли пасочки, а папа, Путин, вместо того, чтобы вмешаться, отшлепать тех плохих и вернуть пасочки, молчит и не вмешивается. И как быть этому обиженному мальчику? Ну, скажу, що Віктор Янукович насправді сказав, що його дивує реакція Путіна, мовчазна реакція Путіна і про те, що він не втручається в цю ситуацію. Він сказав, що зараз перебуває в Ростові, мається на увазі Януковичу свого товариша, і з Путіним спілкувався лише по телефону і домовлявся про зустріч із ним. Олександр Голубов пише: «Україна – наш стратегічний партнер». Це цитата Віктора Януковича, яку він сьогодні... Цитата із того, що сьогодні Янукович заявив на прес-конференції. «Я реально считаю, что после этой оговорки теория фрейдовского психоанализа больше не нуждается ни в каких других подтверждениях». Максим Паленко, художник, пише: «Коли ж він скаже, скоро ви поймете, кого ви потеряли». Наталья Лигачева, шеф-редактор телекритики, нервный модератор, ну, мається на увазі людина, яка вела прес-конференцію Віктора Януковича. Но российские журналисты уже тоже спрашивают, как же он будет бороться, а он свое. Как только будут созданы гарантии моей безопасности, я сразу вернусь в Украину. Котик, кто ж будет гарантировать? Страны Запада будут. Короче, палата номер 6. Все. Все, политический труп. Сергій Лещенко так коментує на своїй сторінці в Фейсбук ситуацію, яка складається і навколо Межигір'я. Янукович с Клюевым совсем запутались в своих сказках. Янукович говорит, что Межигорьем владеет иностранная компания, и они подадут в суд. А Сергей Клюев говорит, что владельцем Межигорья является он. Уроды просто забыли согласовать легенды, перебегая границу. Жаль, Янукович не объявил, что Межигорье ему подбросили при обыске. Запитали у Віктора Януковича і про те, що він думає про втручання російських військ і росіян в ситуацію в Криму. На що Віктор Янукович заявив про те, що ще під час перебування його в Києві говорили про те, що, мовляв, російські спецназівці прибули в Україну і таким чином лякали і його, і громадян України, і жодного втручання зовнішнього він в Криму як президент, як він себе називає, не побачив. Тим часом Тарас Березовець на своїй сторінці в Фейсбук коментує сьогоднішні події, які відбуваються у Криму. Нагадаю, сьогодні вранці невідомі озброєні особи захопили два аеропорти, в оточення взяли в Сімферополі і в Бельбеку, а вчора захопили будівлю Верховної Ради Автономної Республіки Крим та уряду. Тарас Березовець пише на своїй сторінці в Facebook. Путин думает, что он строит новую империю. В действительности с Крыма начнется распад российского государства в его нынешних границах. Последствия аннексии Крыма будут еще хуже, чем после начала афганской войны. Изгнание из Большой Восьмерки, международное эмбарго на российские товары и изоляция. Владимир Владимирович выбрал неправильный момент. После Сочинской олимпиады он поверил, что весь мир у его ног. Теперь ему предстоит увидеть, как весь этот мир для него перевернется.
Сьогодні ж вранці, нагадаю, Верховна Рада України звернулася до країн, які гарантували безпеку Україні тоді, коли Україна віддавала ядерну зброю. Верховна Рада закликала ці країни гарантувати безпеку України. А Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ, на своїй сторінці в Фейсбук заявив про те, що Росія відверто почала анексію, інтервенцію в Криму. Мирослава Гонгадзе на своїй сторінці в Фейсбук написала про ситуацію в Криму так. Думаю, цього разу Путіну його забави не зійдуть з рук. Вторгнення в Україну буде кінцем його імперських пісочних замків. Сьогодні США та Європа мають оголосити повний бойкот Путіну і попередити про замороження рахунків, візові обмеження та санкції. Обмеження Путіна сприятиме не лише зняттю напруження в Криму, але й швидше розв'язання кризи у Сирії та, можливо, відлигу в Ірані. Святослав Вакарчук, співак, звернувся до кримчан і закликав їх не панікувати. Всем моим знакомым, да и просто всем людям, живущим в Крыму, не волнуйтесь, пожалуйста, все будет хорошо. Андрій Макаревич також звернувся до українців і до росіян і сказав, що такої рознузданої пропаганди і такої кількості брехні він ніколи не зустрічав в своєму житті з часів Брежнєва. І сказав, що насправді Путін може втратити не лише Україну, а власне і Росію. Ми запитали наших глядачів і наших читачів на нашій сторінці у Фейсбук, які варіанти вони розглядають вирішення конфлікту в Криму. Отже, що пишуть наші глядачі і читачі на нашій сторінці в Фейсбук? Мирослава Коростельова: попросити НАТО про розміщення своїх баз на території України. Руслана Горбачук: а ще краще вступити в НАТО негайно. Руслан Гензар: скасувати Харківські угоди про базування Чорноморського флоту Російської Федерації, в подальшому повне їх виведення. Макс Клін: минимум призвать других будапештских гарантов прислать свои флоты и поставить на рейд с Черноморским флотом России в Севастополе. И после этого пусть втроем подтверждают гарантии. Наталья Куцуленко: объявить розыск Януковича в Европол, вынудить Россию выдать нам бывшего гаранта. Крым нужно отвоевать исключительно мирным путем, путем переговоров в составе представителей стран Будапештского соглашения. Павел Черниш: заборонити базу російського флоту в Севастополі як бандитське угруповання на території України через міжнародні правові норми. Олександр Піддубний: я за те, щоб у нас з'явились бази НАТО і за вступ до НАТО. Ну, бачите, більшість наших читачів і наших глядачів вважає, що в Криму мають базуватися війська НАТО і Україна має вступити до НАТО. Це, власне, основний лейтмотив усіх коментарів, які залишені під цим повідомленням. Заходьте на нашу сторінку в Facebook, на сторінку телеканалу TVi, залишайте коментарі. Нам ваша думка цікава. Долучайтесь також до нас в соціальних мережах Facebook та в Однокласниках, у Твіттері. Читайте наші новини на телеканалі TVi. А ми вже зустрінемося завтра з вами о 17-й годині. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!